Та ви знаєте, мабуть, всі закупки, які не потрібні. Мабуть, всі закупки, які не потрібні. Там ми в перший рік зупинили, мабуть, наверно, там закупку цукерок в таких масштабах, що це, ну, я пожартую, скажу, що, наверно, цукровий діабет нікому не потрібен. Давайте навчати дітей не отримати подарунки, а щось зробити або для себе, або для військових. Треба міняти формат, тому що це, звичайно, приємно подарити, ну, ті суми, які сьогодні могли би їх батька захистити, да, там, купивши йому там, чи озброєння, чи дрон, чи іншу якусь там, да, амуніцію, наверно, це важливіше сьогодні. І я думаю, що і дітки нас зрозуміють, тому що це секундна радість, да, секундна радість, а ми їм зуби збережемо, щоб не випадали, збережемо здоров'я, а десь перетратимо, ну, потратимо ці гроші на інше. Є такі питання, наприклад, було в ЗМІ, Березівській, там от школу планують будувати на 130 мільйонів. Да? Що покликав заступника, що це за питання? Каже, да це не наші кошти. Інвестор хоче побудувати. Нам це треба зробити проект, кошторис, інвестор тоді дає ці гроші. Такі питання прошу комісію, прошу заступників своїх відправляю, вони відстоюють ці питання для того, щоб, ну чому втрачати донора? Втрачати донора, ми копійки свої не вкладаємо, якщо він хоче побудувати саме цей об'єкт. А від нас залежить тільки зробити проект. Ну це, мабуть, доцільно так зробити. Багато навіть ваші колеги, там, не розібравшись, да, там, особливо там анонімні телеграм-канали, все хочуть потратити. Ну, сам вивчаю, бо я ж не всі проекти пам'ятаю. Вивчили, да, такий треба проект зберегти. З дорогами, да, там, ваш мер підходив, каже, ну ви ж знаєте, що там десь розв'язки у нас машини знищили. Я говорю, давайте, ви там познімали тендера. Я говорю, приїдьте, поясніть, я сам вийду на прозорість і підзвітність, заступники візьмемо, ми пояснимо, що ці відрізки дороги треба зробити, тому що не буде логістики, не буде доставка товару чи імпорта, чи експорта. Це теж ж сьогодні, потративши мільйон гривень на ремонт того відрізку, ми заробимо більше з експорту чи з імпорту товару, бо тому що машини будуть рухатися. Для нас логістика взагалі важлива для Одеси. Тому індивідуально вивчаємо це питання. Ми його не ховаємо, ми це приходимо, навіть Кропива веде, інший заступник приходить і доводить, чому це потрібно, коли сидить 50 людей. Ми це можемо в кабінеті розібратися, що воно потрібно чи не потрібно. Але щоб люди чули би, у нас там і адвокати, у нас там і представники, я не знаю, ЗМІ, громадськості є, так от, це доступно все, ми це транслюємо, ми це показуємо, бачимо. Тобто я їм говорю, спілкуйтеся, спілкуйтеся, пояснюйте.